Майже два десятки стільки військових на місяць ставить на ноги Запорізький центр протезування за державний кошт. Один з поранених – запорізький сапер Максим Ярошенко. Він втратив ногу під час розмінування у контрнаступі. З нашим героєм спілкувалася Єва Миронова.
Максим Ярошенко пішов у військо добровольцем на початку повномасштабного вторгнення. Каже, за будь-яку ціну хотів боронити країну від російських окупантів.
Ну, спочатку не брали, бо багато було, бо я не служив до цього, не брали. Потім вже в серпні забрали в навчальний центр Кам'янець-Подільськ, вивчився на сапера і потрапив до 703-го полку підтримки, оперативного полку підтримки. І вже там проходив службу.
В липні минулого року під час контрнаступу військовий підірвався на ворожій міні в районі Роботиного.
Там така ситуація була, що треба було швидко це зробити, бо ми близько були до ворожих позицій, і нас могли в будь-який момент засікти, і ми це робили швидко. У мене страху не було. Я йшов, я за це взагалі не думав, за поранення, за там смерть. Я так, знаєте, як все буде добре, все буде добре. І так, ну все добре, і так, ну трошки ноги нема, ну але все добре, живий.
Максиму розірвало п'ятку. Втім, щоб поставити протез, довелось ампутувати частину ноги вище.
Я думав про це, бо я на тій нозі, ну, не міг не наступати нічого. Я на двох костилях, як, грубо кажучи, 6 місяців на двох костилях, я не наступав. Зараз ампутація була і проходить буквально півтора місяця. Після ампутації я вже стою на ногах.
Перший протез, до якого звикає наш герой, тимчасовий. Попереду у чоловіка довгий шлях відновлення.
Ми зробили лікувально-тренувальний протез. Далі ми чекаємо, поки зміняться всі об'єми, коли спаде набряк та Макс звикне до нового девайсу.
У відділенні протезування Запорізької лікарні кажуть, за місяць є можливість протезувати біля 20 військових.
Протезування повністю безкоштовне. Держава виділяє достатню кількість коштів на протезування військових 100%, які і цивільних також.
У Максима Ярошенка дві доньки. Разом з мамою вони підтримують батька. І попри те, що сапер більше не може виконувати бойові завдання, він не опускає рук і вже повернувся на роботу.
Я скажу молодим, хто хоче йти, треба йти, бо хто як не ви, хто як не ми, треба виганяти їх з нашої землі.
Єва Миронова, Олександр Олійник, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».